Нещодавно в Чернігові відкрили єдиний в Україні медико-соціальний центр для переселенців, багатодітних та малозабезпечених сімей. Поєднавши дві соціальні програми «Рука допомога» та «Доступна медицина», благодійний фонд «Поліський оберіг» за ініціативи народного депутата України Владислава Атрошенка під однією стріхою об'єднали гуманітарну, психологічну та медико-санітарну допомогу по вулиці Толстого, 25.
Абсолютно очевидним є необхідність створення стаціонарних медико-соціальних центрів, де в одному приміщенні може здійснюватись і надання гуманітарної допомоги, і здійснюватись послуги медичної діагностики тощо. Це і зручно людям, і, скажімо, такий режим роботи стаціонарний, там, де велика кількість населення, він зарекомендував себе набагато ефективніше, аніж виїзні бригади.
Нині в центрі кожен, хто має в тому потребу, може отримати предмети особистої гігієни, якісний одяг, посуд, іграшки, інвалідні візки та милиці. Тут же безкоштовно, без зайвих черг та хабарів потрапити на прийом до вузькопрофільного лікаря. Прийом ведуть висококваліфіковані лікарі – кардіолог, ендокринолог, терапевт, невропатолог, гінеколог та окуліст. І все це безкоштовно в одній будівлі, без зайвих черг та хабарів.
Приходя сюда не только за лечением, а еще по каким-то другим вопросам, поскольку здесь и депутат бывает, и можно о чем-то поговорить еще, то одновременно, соответственно, врач, который находится здесь, уже может изначально какое-то заболевание выявить, а уже дополнительно обследовать его. Если будет необходимо пролечить в стационаре, он уже может направить по месту жительства.
Окрім цього, чернігівці та переселенці з інших областей можуть безкоштовно перевірити рівень цукру крові, пройти ультразвукове обстеження, перевірити зір та зробити кардіограму. В центрі задіяні найкращі спеціалісти та медичне обладнання високої якості. Після необхідних обстежень та консультації лікаря людина має можливість отримати необхідні медикаменти для лікування.
Есть у нас категория пациентов, которые не могут себе позволить купить любое лекарство. Поэтому очень хорошо, когда здесь есть набор минимальный каких-то препаратов, которые я могу посоветовать или даже дать бесплатно человеку, чтобы он проводил свое лечение.
На відкриття центру прийшло чимало чернігівців, переважно пенсіонери, люди похилого віку. Для них медична допомога за теперішніми цінами – непосильне і занадто дороге задоволення. Отож створенню соціального закладу, де можна без перешкод отримати будь-яку допомогу, щиро радіють.
Я не люблю сильно эту процедуру, откровенно говоря. Так прихожу тогда, когда уже, так сказать, отступления нет.
А скільки це вам уже років, кажете?
Мені? 83.
Слава Богу. Ну, так ще молода.
Раніше я не зустрічалася з врачами. Мало, мало, мало. Ну, а це ось я вже От марта місяця прошлого года війна мене добила до ручки.
Окрім допомоги малозабезпеченим та переселенцям, волонтери благодійного фонду збирають усе необхідне для чернігівських бійців у зоні АТО. Відправляють ліки, харчі та одяг на передову або безпосередньо привозять необхідне до шпиталю. Отож відтепер в Чернігові на постійній основі діють два центри: соціальний для переселенців багатодітних та малозабезпечених по вулиці Білова, 8 та медико-соціальний центр по вулиці Толстого, 25. Благодійний фонд «Поліський оберіг» постійно розширює географію своєї допомоги. Подібний медико-соціальний центр відкрили в Києві та соціальний центр у Сєвєродонецьку. На відміну від чернігівської влади, яка й досі не зробила жодного кроку для співпраці з метою допомогти малозабезпеченим, столичні посадовці і просто небайдужі люди знаходять можливості для підтримки благодійних соціальних ініціатив. Аби перевірити роботу волонтерів, якість обслуговування та безпосередньо поспілкуватися з людьми, які за збігом обставин потребують допомоги, до центру постійно приїздить народний депутат України Владислав Атрошенко.
Вам УЗИ позволяет что-то есть? Позволяет вполне, да?
Для скринингового осмотра, да.
Такой универсальный кабинетик, две кушетки.
Пройти медичне обстеження та отримати теплий одяг, взуття, постільну білизну, інвалідні візки й милиці можна в центрах та за попереднім записом. Запис здійснюється безпосередньо за адресами центрів. Телефони для довідок 653 811 та 653 211.